Я вже хочу замовити таку брошку з частинкою нашої мрії. Наші герої-ювеліри створили неймовірно щемливий і водночас сильний образ. Ми від щирого серця бажаємо процвітання цій сімейній ювелірній компанії. А зараз в нашому етері, як завжди, посередах, урок фінансової грамотності від засновниці школи фінансів, практикуючої інвесторки Юлії Баткалової. Тема уроку інвестиції. Готуємось до кризи заздалегідь. Більшу, доброго, доброго, доброго ранку. Доброго ранку. Скажи мені, чи є ймовірність фінансової кризи в найближчий час в Україні? Оце так питання, да зранку ми сьогодні починаємо. Ну давайте так, ми поговоримо про те, як підготуватись до кризи, якщо вона все ж таки буде, але будемо сподіватися, що її не буде, і будемо сподіватися, що економіка України буде навпаки більш зростати і ставати все міц... міцнішою та міцнішою. З чого складається ця саме підготовка підготовка складається з різних чинників, але в першу чергу хочеться сказати, взагалі, що таке криза, економічна криза. Да, вона може бути абсолютно різною, і вона може бути спричиненою різними чинниками. Тобто, це може бути е, нестабільність банківської системи, це можуть бути дорогі і неякісні кредити, як кредитна бульбашка, наприклад, там 2008 року, яка uh -huh. була в США. Це можуть бути економічні кризи якихось конкретних uh -huh. країн, або це може бути навіть. Глобальна економічна криза, тобто ми повинні розуміти, що будь-які навіть політичні чинники можуть впливати на економіку країни. Вони Це, здається найчастіше чергу. і впливають, так здається, політичні так, в принципі, так, якщо говорити про розвинену економіку, про ті країни, які вже мають суперпотужну економіку, вони мають потужні фондові ринки. То, як правило, політика дуже сильно впливає дійсно, особливо якщо говорити про вартість цінних паперів на фондовому ринку. Добре, Юльчику, скажи, чи може зараз ось ця фінансова криза початися через те, що ось нещодавно ми бачили, що фондовий ринок Сполучених Штатів він просто не те, що обвалився, він рухнув, так і ті, які ми вважали стабільні облігації, і ті компанії, які трималися в топі, скажімо, і стабільно, вони теж якби впали, так в ціні. Натомість облігації військових компаній, і те, що пов'язане зараз з війною. it Я так розумію, що з війною в Україні саме вони зараз піднялися в ціні. Чи може ось ця, скажімо, нестабільність на ринку сполучених штатах впливати на нашу українську якусь кризу чи ні? А в будь-якому випадку може, і взагалі ми можемо говорити не тільки навіть про Україну, якщо з ринком США взагалі, да якщо на фондовому ринку США з економікою США відбуваються якісь кризові моменти, тобто навіть той приклад, який ти зараз навела, в якийсь момент. Це було буквально місяць тому. Так. В один день ми відчули сильну просадку. Чому так відбулось? Тому що ну, там було були різні чинники, знову ж таки, і політичні, і економічні. Вони просто склались в купу. Але за рахунок того, що зараз весь світ, що США, що ми тут в Україні також, і різні країни в Європи так. Європи, так. також ми зараз відчуваємо якусь. Таку, знаєте, перенавантаженість а, емоційну. да, тобто, ринок і взагалі економіка, і все, що пов'язано з новинами, вони а, знаєте, як кажуть, достатньо маленького сірничка і все спалахує. І от так само відбулось. Тобто, глобально в той момент, коли ось місяць тому була така досить значуща, там майже на 20% деякі ціні папери просіли, ось ця просадка. Тобто, нічого страшного в той момент, в принципі, глобально в США і навіть в світі не відбулось. Але за рахунок того, що що зараз все знаходиться на такому моменті, що от, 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 ми очікуємо рецесії, ми очікуємо можливої кризи. Ми тут в Україні також розуміємо, що це може дуже сильно вплинути і на наші гаманці. Це так, не, не означає, так, так, що так, ми, так. начебто, знаходимось дуже далеко. Ні, ми повинні розуміти, що якщо відбувається щось там, це дуже сильно впливає і на економіку України. До речі, якщо ми говоримо про економіку України. Що буде означати криза для України саме? В першу чергу, ми розуміємо, що у нас є наша національна валюта, І націон... навіть якщо буде закордонна криза, да якщо це буде в принципі. Якщо говорити взагалі про економіку України, угу. на мій погляд, у нас вже ну, досить давно прийшли кризові часи, але це криза економічно. Я про економіку зараз так, кажу, так. виключно так, ця економічна криза, вона гібридна, тому що. У нас офіційна інфляція, якщо подивитись за останній рік, начебто досить сповільнилась там 4,8% за один рік. Це офіційна інфляція, тобто, начебто, про яку кризу говорити, якщо у нас сповільнилась інфляція, все нормально, все більш-менш стабільно. Але ми розуміємо з вами, що є ще реальна інфляція, тобто чи а. дійсно. Товари та послуги, якими ми користуємось, вони подорожчали всього лише на 4%. Я думаю, що всі ми розуміємо, що це не так. Ми кожен нас в побуті використовує якісь товари, і ми розуміємо, що вони навпаки все вони більше і більше, більше. більше. Тому це пов'язано з паливом, з електроенергією, з усіма, а так. вже ж з девальвацією гривні. Так, тобто, ми так. з вами бачимо на зараз курс 41,5, якщо говорити гривні відносно долара США. Так. Але зараз, хоча. Національний банк України він зробив цей курс гнучким. Да, угу. все одно ця, ця гнучкість вона обмежується, так, тобто так. це не абсолютно відпущений плаваючий курс. Це гнучки у рамках, так? так у межах. Тому ми розуміємо, що цей 41,5 це фактично за рахунок того, що в Україні війна. У нашій країні немає нормальних резервів для того, щоб погашати свої так. закордонні борги. Ми зараз попросили реструктуризацію закордонного боргу борги. для того, щоб, хоча б, нам дали можливість згодом погашати частково не 100% боргу, а хоча б частково, да? домовляємось про це. Тобто ми розуміємо, що вже зараз ось ця гібридна криза, вона вже є в Україні. І якщо раптом в США все ж таки настане та криза, ми чекаємо знову ж таки вибори. Де? Бері та, так, так, етап так, у нас буде коли 5 листопада, 24-го року, вже начебто не так і довго чекати, залишилося часу, так. так тобто, ми розуміємо, що якщо там будуть якісь чинники, які будуть впливати на їх економіку, то ми тут відчуємо це також дуже сильно, тим паче за рахунок того, що США ще й допомагає Україні не тільки військовою допомогою, а й за рахунок того, що ми підтримували так, свою економіку, так і все ж так. таки як підготуватись. Це фундаментальна підготовка. З чого вона складається на ваш пота хоча будь-якому випадку? Найголовніше, що повинен зробити кожен українець, це це сформувати фінансову подушку безпеки. Я знаю і спілкуюся дуже багато на ці теми. Я знаю, що на жаль, не всі вже. Я дуже рада, що все ж таки. Частина українців прийшла до того, що повинні бути якісь запаси, фінансові резерви. У когось подушка це тисяча доларів. А для когось треба 20 тисяч. На яка на ваш яка на півроку? Мінімум. Яка на ваш погляд має бути півроку? Ти ж багато вже ходила на уроки фінансової роботи. Резай. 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 Так і є, тобто мінімум три середньомісячні доходи або ага. людини, або ага. родини, в залежності від того, скільки людей працює. Нам дуже важливо зараз її сформувати, тому що раптом, якщо буде все ж таки більш глобальне настання кризи, то подорожчання товарів, звільнення з робочих місць може бути також, це може бути продовження вартості нашої зниження вартості нашої гривні, да, тобто збільшення курсу відносно долару США, тобто нам потрібно до цього підготуватись. Ми можемо сформувати, ну хоча б на три місяці, цю фінансову подушку, цей фінансовий А краще резерв. на півроку, краще на півроку краще і на у півроку. доларах США. Обов'язково в іноземній валюті саме за рахунок того, що гривня знецінюється зараз. і Ми це бачимо. Ми не знаємо, який буде курс через місяць, і все ж таки дуже, дуже важливо тримати ось цю фінансову подушку. Це перше. Да, перший, скажімо, із таких основних, так який другий може бути варі? Ну, плюс. Можна сказати, тут просто додати ще до фінансової подушки, що в першу чергу, коли ми її сформовуємо, да формуємо, нам дуже важливо її тримати на ліквідних інструментах, тобто ми не можемо подушку безпеки інвестувати в цінні папери, наприклад, в ринок США, тому що що таке подушка безпеки? Це гроші, які можуть нам знадобитись завтра. Тобто в якийсь момент, коли ми не очікуємо, да на, на непередбачувані події, це ось такий перший варіант. І Нам потрібно, щоб ці гроші були десь поруч. Валюта в готівці, да? це може бути валютний рахунок з мінімальними комісіями. Ми перевіряємо. Це може бути банківська комірка, теж бажана у валюті. Це може бути поточний рахунок, на який нараховуються відсотки. Тобто, так, щоб ми швиденько зняли. Це якщо говорити про фінансову подушку, ну і плюс, все одно нам потрібно, якщо вже ця подушка є, нам потрібно кошти привно. Жувати, бо якщо ми тримаємо подушку, це добре. А якщо ми інші свої резерви накопичимо там хоче людина купити можливо будинок, можливо, да ми всі мріємо. Ми продовжуємо. Ми живемо в складні часи, але ми думаємо про майбутнє. Але ми живемо. Ми так, не ставимо ми життя на паузу, да, тобто подумати про пасивний дохід, да, скажімо так, майбутню аля пенсію. Це дуже важливо вже зараз зробити, і в принципі ми можемо зараз розпочати відкладати гроші, наприклад, на військові наші облігації 3-4 по долару США. Військові облігації вони якраз імітуються в доларах США. це вже? Хороший варіант, хоча б трішечки перекривати інфляцію, примножувати кошти. Ну і далі розглядати можна, і фондовий ринок. Юлічка, Чітко та зрозуміло. Ти все зрозуміла? Я слухай, Я вже знаєш, скільки я слухаю. Бачу, я все мотаю собі на вуса, твій відкр... і, і, відкритий і не рот, просто тобі ще є. Що слухати? І не просто я слухаю, а я ще й це впроваджую в своє життя. І тобі це раджу, і вам, наші любі глядачі. Юлючко, ну ми дякуємо тобі за чіткі та звичайно зрозумілі фінансові такі поради. Нехай вже до успіху ми... приведуть кожного з нас, кожного з вас. Так, так, так. Друзі, ну і ніхто не має права казати, що ти чогось не можеш. Навіть я. А це вже цитата з фільму у гонитві за щастям», про який далі рубриці бекстейдж.